Matthew, Cody's sons are coming for dinner. I'm making a meatloaf.
Okay, good. I'm starving.
М'ясні рулетики в тісті обов'язково вам сподобаються. Готуються вони легко та просто. Нам знадобиться фарш, листкове тісто та трохи часу. І неймовірно смачна закуска готова. До фаршу додаємо дрібно нарізану половинку цибулини, подрібнений зубчик часнику, петрушку, чайну ложку солі, пів чайної ложки перцю, трохи коріандру та мускатного горіху і одну столову ложку хлібних крихт. Все ретельно перемішуємо та ділимо на дві частини. І кожну загортаємо в плівку, змазану олією, формуючи ковбаску. Ненадовго відправляємо в холодильник, хвилин на десять. Тим часом підготуємо листкове тісто. Воно повинно бути такого ж розміру, як і ковбаска з фаршу. Викладаємо фарш і закручуємо в рулет. Залишки тіста обрізаємо та защіпуємо краї. Змазуємо збитим яйцем з молоком. Кожен рулет ділимо на вісім частин. Присипаємо кунжутом та викладаємо на деко. Деко потрібно обов'язково змастити олією або застелити пергаментом. Випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Гарного вам настрою! Бережіть себе та своїх близьких!